Мак східний. Знімаю перед дощем, бо чую, що після дощу не буде що знімати. Ось такі великі квіти. Зацініть, як піони майже. Такі гарні, червоні. Бутонів, певно, 30 штук є. Він тільки почав розпускатися. Серединка така цікава. Листочки такі декоративні. Такі прям з колючками. Такі малесенькі колючки на них. Мак східний. Кому цікаво. Висота. Метр 20 десь висоти має. В середині дуже красивий.